Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні покажу вам своє замовлення з інтернет-магазину Watsons. Робила я вже його давно, але хотіла все ж таки покористуватися, щоб якось залишити вже повний відгук. І почну з того, через що я замовляла, взагалі робила замовлення. Це ось такий ес пе еф крем ес пе еф п'ятдесят від Frudia. На нього дуже багато позитивних відгуків. Я жертва Тіктоку, вирішила собі все ж таки спробувати його придбати. І знаєте, я не пошкодувала, він дійсно класний. Я казала, що мій улюблений ес пе еф це Beauty of Joseon. І дійсно він для мене все одно найкращий, але звісно, що він дорожчий. Це я придбала десь в, приблизно за двісті дев'яносто — триста гривень, тут п'ятдесят мілілітрів. Цей крем буде дещо щільніший, ніж Beauty of Joseon, він більш такий, ем, я б сказала, можливо, для жирної шкіри, прям для жирної не підійде, але він досить непогано розподіляється по шкірі. Бачите, не залишає білого сліду, комфортно відчувається, на нього досить добре лягає декоративна косметика, тому, в принципі, я його можу радити і буду замовляти. Єдине, що, звісно, що для мене Beauty of Joseon залишається просто best of the best, тому до цього буду повертатись. У нього, до речі, є якийсь аромат, він, він не нав'язливий, але може не всім сподобатись. Тому тут, тут такий він, я б сказала, дев'ять із десяти, але крем досить непоганий і за свою ціну він взагалі топчик. Далі покажу, що я замовила для волосся собі. Це ось дві такі масочки. Теж вийшли достатньо бюджетно, враховуючи те, що тут п'ятсот мілілітрів в кожній. Перша маска ця більш дорога, це маска, зараз я вам скажу, маска зволожуюча для сухого волосся. Ось так вона виглядає. Тут, здається, арганова олія. Так, арганова олія в складі є. Вона в мене трішечки така брудненька, бо я не користуюсь активно. Маска сподобалась. Маска волосся не обтяжує, не пересушує, дійсно зволожує, волосся розчісується гарно, розплутується, немає ніяких нарікань, мені сподобалось. І ще замовила собі ось таку масочку Myly-Mylyny, здається, фірма називається. Я вам її покажу, щоб вже якось не спотворювати назву фірми. Blue Hawaii. Маска має таку достатньо ріденьку консистенцію, вона більше схожа на бальзам або кондиціонер, і дія в неї, звісно, така ж сама. Аромат такий легенький, нагадує щось піна-коладу, десь в такому ключі. Трошки ананасу, трошки кокосу.
Вона трошки гірша за оцю маску. Вона розплутує, дає зволоження, але, знаєте, так, ну, не зовсім достатньо. Повторно я б її вже, не, мабуть, не придбала, хоча, ну, там ще є інші різні з різними ароматами, тому, може, їх спробую, не знаю, що точно. Але, ну, ця масочка десь так на вісім, сім-вісім із десяти, тому, ну, повторно от прям бігти за нею я не буду. А оця масочка мені сподобалась. Потім там була ще акція, замовляєш дві маски, тобто по ціні однієї. Я вже декілька масок використала, покажу, що в мене залишилось. У мене були ж дублі, звісно. Ось така масочка, і ця маска мені дуже сподобалась. Вона має два етапи. Тут у нас знаходиться маска, причому тут таке досить гарне лікало, воно аж переходить на шию. І е, одним, скажімо так, разом ви можете зробити маску і для обличчя, і для шиї. А потім наноситься тут кераміда, тут такий крем чи як сироватка. Не потрібно нанесення крему, обличчя підтягнуте, я зберігаю в холодильнику, тому що і профілактика набряків. Мені дуже сподобалось, буду повторювати однозначно. І масочки Frudia в мене були різні, ці я ще не користувалась, в мене, я покажу вам в порожніх пляшечках, які в мене були, але загалом вони також непогані. І по гарним акціям я їх буду обов'язково повторювати. Ось таке моє замовлення в магазині Watsons. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, напишіть мені, що ви рекомендуєте спробувати ще в Watsons, можливо, якісь там їх лінійки, можливо, щось є ваше улюблене. На сьогодні це все. Всім па-па, бережіть себе.